Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо. Мене звати Сергій Стуканов, і я радий вітати в нашій студії пані посла Європейського Союзу в Україні Катаріну Матернову, із якою ми будемо говорити про підтримку, яку Європейський Союз надає Україні, про те, в який спосіб допомагає нам відбиватися від російської агресії. Ну і, ясна річ, поговоримо про переговори про вступ в Європейський Союз, які мають розпочатися, сподіваємося, уже влітку. Your Excellency, I am very pleased to greet you here in our studio and thank you for time and for visiting our public radio.
Dobrý deň, ďakujem za zaprošenie.
Your Excellency, one of Пані посол, один із важливих аспектів російської агресії – це інформаційна війна, пропаганда та поширення дезінформації.
The important aspects of the Russian aggression is information war, propaganda and disinformation. Russia unfortunately knows how to influence public opinion.
На жаль, Росія вміє майстерно впливати на громадську думку.
What is the European Union doing in order to reduce?
Що зараз робить Європейський Союз для того, щоб зменшити російські впливи? Russian influence.
Well, unfortunately, Russian disinformation and false narrative goes way back in history, 100 years ago.
На жаль, російська дезінформація та неправдиві наративи сягають своїм корінням далеко в минуле. І саме зараз, завдяки соціальним мережам та електронним засобам, їх поширення стало набагато дешевшим і набагато швидшим.
And just now, with the social media and with the electronic means, it is much cheaper and much faster to spread it.
І, на жаль, ще задовго до повномасштабного вторгнення Росія дуже успішно насаджувала і поширювала неправдиві наративи про Україну.
And unfortunately, long before the full-scale invasion, Russia was very successfully planting and spreading false narratives about Ukraine, and that were very, very widespread in Europe.
І це було вельми поширено в Європі, і справжнє усвідомлення того, наскільки вони є руйнівними, прийшло лише після повномасштабного вторгнення. Уже в березні 2022 року ЄС зробив сміливий для нас на той час крок, фактично заборонивши мовлення в ЄС 16 російських дезінформаційних каналів, таких як «Спутник», «Russia Today» тощо.
And people really, truly realized how corrosive it was only after the full-scale invasion. And already in March of 2022, the EU took the, for us at that time, bold step to, in fact, prohibit 16 Russian disinformation channels, RT, from broadcasting in the EU.
І також вніс низку російських пропагандистів до санкційного списку, який наразі налічує приблизно 1900 російських фізичних та юридичних осіб. Це що стосується каральних дій. Також уже протягом 7-8 років в інституціях ЄС працює невелика група, яка займається протидією російській дезінформації і яка відстежує російські дезінформаційні наративи.
And it also put a number of Russian propagandists on the list, which is now about 1,900 of Russian individuals and entities that are under EU sanctions.
Вона називається «Стратком». А раніше це була просто невелика група людей. Зараз вона набагато потужніша, і вони дійсно відстежують розвиток російських наративів.
But this is only the punitive side. What we also had, and this is of a longer nature for about 7-8 years, we have had this little group in the EU institutions that was looking at Russian disinformation and was tracking Russian disinformation narratives.
Вони вже виявили приблизно 17 тисяч неправдивих меседжів. І найстрашніше те, що майже половина з них пов'язана з Україною. Це дуже цікава інформація, яку вони щотижня публікують на своєму сайті. Він називається «ЄС проти дезінформації», якщо комусь цікаво його проглянути.
It's called Stratcom. And it was just a small group of people.
Ми також розробили систему швидкого оповіщення серед інституцій ЄС, країн-членів, а також НАТО і Великої Сімки, щоб відстежувати великі російські дезінформаційні кампанії.
Now it's much more robust, and they actually track how Russian narratives evolve. They have already uncovered about 17,000 of these false narratives.
Бо ми дуже добре знаємо, що окрім атак на Україну, вони також діють у ЄС, у США, втручаються у вибори тощо.
And the scary part is that almost half of it connects to Ukraine. And this is actually a good read.
Тож ми досить добре обізнані і намагаємося на це реагувати.
They issue on their website every week new information, and the website is called EU versus Disinfo, if anyone was interested in looking at it.
В Україні ми підтримуємо незалежні ЗМІ, ми підтримуємо фактчекерів, ми підтримуємо суспільне мовлення, телебачення і радіо, і приблизно 150 різних ЗМІ в регіонах по всій країні, щоб бути впевненими, що інформація, яка поширюється в Україні, має високу ступінь правдивості.
And we have also developed the rapid alert system among EU institutions with member states.
Your Excellency, you mentioned Ви згадали Сполучені Штати Америки. Днями США ухвалили рішення про можливість конфіскації заморожених російських активів. Це дуже важливе, сильне рішення. А на якій стадії дискусія в Європейському Союзі, в якому також заморожені російські активи?
The discussion in the European Union has been going on for a while.
Ця дискусія в Європейському Союзі триває вже давно.
I think that for the moment, we are at a stage of
Я думаю, що на даний момент ми знаходимося на етапі пошуку способу, як саме використовувати надходження від активів і як їх спрямовувати.
finding a channel how to use the proceeds from the assets, about 3 billion euros a year, and how to channel it.
Це близько 3 мільярдів євро на рік. Пропозиція, яка лежить на столі, полягає в тому, щоб спрямувати їх через Європейський фонд миру, щоб допомогти Україні придбати зброю та військову техніку, що було би справедливо.
The proposal on the table is that it would be channeled through the European Peace Facility to help Ukraine purchase weapons and military equipment, which would be also proporting justice.
На даний момент ми ще не сильно просунулися в питанні арешту відповідних активів. Я думаю, що серед країн Великої Сімки продовжується активна дискусія.
We are currently not very well advanced on the seizure of the underlying assets.
Проблема в тому, що більшість активів знаходяться в Європейському Союзі, а не в Сполучених Штатах, де їх всього приблизно 6 мільярдів.
I think there is an active discussion in G7.
Тому ця дискусія, я припускаю, триватиме ще деякий час для визначення легальних шляхів та створення юридично обґрунтованої основи для використання цих активів.
The trouble is that most of the assets are in the European Union, not in the United States. There is only about 6 billion of it there.
Є питання щодо стійкості валют, довіри до них тощо.
So that discussion, I presume, will continue for a while to find all the legal ways and legally grounded basis how to use the asset.
Але перший важливий крок вже зроблено. Майже одразу після повномасштабного вторгнення російські активи були заморожені. Вони вже виведені на окремі рахунки, тому їх не можна чіпати.
There are questions about sustainability of the currencies and the trust in the currencies, etc.
Третім кроком буде використання доходів від цих активів.
How is the development? А як відбувається розвиток військової промисловості в країнах Європейського Союзу? Україна не отримала протягом року 1 мільйон боєприпасів, як це було обіцяно рік тому. Що заважає прискорити виробництво, як це можна простимулювати?
Well, I think that there is no question that the take-up of the or pick-up of the military production machine takes a while.
Я думаю, ніхто не сумнівається у тому, що налагодження військової виробничої машини займає певний час. Я маю на увазі, не забуваймо, з чого все почалося.
I mean, let's not forget where we come from, that in the post-Second World War, there's been really, and especially after the end of the Cold War, there's been a real slowdown
Після Другої світової війни, особливо після закінчення Холодної війни, військові витрати в Європі реально зменшилися. Можна сперечатися, чому і як, але це факт. Проте зараз є відчуття нагальності.
of military spending in Europe.
Я думаю, що обіцянка про 1 мільйон боєприпасів – це дещо перебільшення, оскільки йдеться про пожертви, у той час, як відбувається активна торгівля і контрактні поставки різноманітних боєприпасів.
We can debate why, how, etc., but that was a fact. There is now a newfound sense of urgency. I think the 1 million I think the 1 million
Однак я думаю, що ми на правильному шляху, зокрема завдяки чеській ініціативі, щоб зібрати цей мільйон і більше до кінця цього року.
promise is a little bit of a red herring because it talks about donations while in the meantime there is active trade and contractual delivery of various ammunitions.
Лише місяць тому ЄС схвалив свою першу в своїй історії європейську оборонно-промислову стратегію, у якій розглядає Україну фактично як свого члена. Я маю на увазі, що вона передбачає роботу з Україною.
But I think we are on track also thanks to the Czech initiative to
І є факт, що ми 6 березня мали в Брюсселі Український оборонний форум, який збирає разом українську владу, український бізнес і промисловість ЄС, що працює в оборонній сфері.
have the proverbial 1 million and more by the end of the year. In only a month ago, the EU
І в його межах вони поєднаються, і це, сподіваюся, стане важливим кроком для того, щоб це поєднання було набагато більш продуктивним і ефективним.
adopted its first ever European defense industrial strategy.
And coming to the topic. А тепер перейдімо до запитань, які стосуються відкриття переговорів із Європейським Союзом. У червні Україна очікує відкриття переговорів із Європейською комісією. Чи є сьогодні чинники, які можуть цьому завадити? І, на вашу думку, чи Україна виконала всі формальні умови зі свого боку? Які реформи Україна має завершити протягом найближчих тижнів? Ukraine complete in the coming weeks?
Well, the main factor that influences any part of the accession process is the need for unanimity among member states.
Основним фактором, який впливає на будь-яку стадію процесу вступу, є необхідність одностайності серед країн-членів. Саме це було передбачено договорами, якими був заснований Європейський Союз, і саме через цей процес довелося пройти усім країнам, які вступили пізніше, як от моя країна.
That's the way how the treaties that established the European Union are set up. And this is the process through all of the countries that entered later, like mine, had to go through.
Одностайність має бути. Це те, на що я завжди звертаю увагу своїх українських колег.
So there will have to be unanimity.
Якими б незначними не здавалися інтереси окремих країн-членів, вони мають значення.
This is what I always stress to my Ukrainian counterparts, that however insignificant it may seem, concerns of individual member states matter.
З огляду на це, я дуже сподіваюся, я вже говорила про це раніше публічно, що наприкінці червня ми розпочнемо переговори з Україною та Молдовою. Політичний сигнал було надіслано ще в грудні минулого року.
Having said that, I very much hope, I said it somewhere else publicly as well, that I very much hope that
Україна знаходиться на правильному шляху. Україна готова до переговорів. Проте це не означає, що не залишилося реформ, які потрібно продовжувати.
at the end of June we will have opening of negotiations with Ukraine and Moldova.
Очевидно, що вони потрібні, але їх можна буде продовжувати протягом переговорів про вступ.
The political signal was sent already in December of last year, and Ukraine.
Тому я не можу гарантувати, але можу сказати, що дуже сподіваюся, що переговори розпочнуться у червні.
From July 1st, з 1 липня 2024 року і до кінця року в Раді Європейського Союзу головуватиме Угорщина, чию позицію щодо України ми знаємо. Чи може головування Угорщини негативно відбитися на темпах просування переговорів? Чи має ЄС певні запобіжники?
Before I answer, let me just, this is the complicated nature of our nomenclature.
Перш ніж відповісти, дозвольте мені лише сказати, що природа нашої номенклатури європейських органів дуже складна.
Council of Europe is the entity that sits in Strasbourg, and Ukraine is a member of a human rights body.
Рада Європи – це організація, яка знаходиться у Страсбурзі, а Україна є членом органу захисту прав людини.
The entity that Hungary will be chairing is the Council of the European Union.
Організація, в якій головуватиме Угорщина – це Рада Європейського Союзу.
I realize these are very similar terms, but that's what we have to grapple with.
Я розумію, що це дуже схожі терміни, проте це треба розуміти. Головування в Раді Європейського Союзу – це те, що закріплено у базовому акті Європейського Союзу з самого початку.
Look, this is the presidency of the Council of the European Union
Під час чергового шестимісячного головування країна, яка головує, повинна відігравати роль чесного медіатора.
Is something that's enshrined in the very basic act of the European Union from the very beginning. And during the rotating 6-month presidency, the country that is presiding is expected to play the role of an honest broker.
Іншими словами, це не той випадок, коли ви просуваєте свої урядові чи національні пріоритети. Ви повинні головувати на засіданнях, але сприяти досягненню консенсусу між іншими.
In other words, that's not the moment where you push for your governmental or your national priorities.
Я не очікую відхилень від стандарту, тому що система налаштована так, що вона не допускає великих ексцесів у цьому питанні.
You're supposed to be chairing meetings, but facilitating consensus among others.
Країна має бути чесним посередником, інакше їй буде дуже важко проводити зустрічі, на яких їй доведеться головувати.
And about some relations Ukraine with. Я би хотів, щоб ми торкнулися запитань взаємин України із нашими сусідами, членами Європейського Союзу. Майже рік тривають протести польських фермерів і перевізників на кордоні з Україною. Періодично до них долучалися в Угорщині, Словаччині, Румунії. Важкі дискусії тривали з Брюсселем. Очевидно, що переговори про вступ в ЄС міститимуть питання аграрної політики. Які висновки потрібно зробити, як домовитися, аби всім було вигідно? For everyone.
Let me take a little bit a step back and think to the time when
Дозвольте мені заглибитися у минуле і згадати той час, коли моя країна Словаччина, а також Польща та інші країни, такі як Угорщина, намагалися приєднатися до Європейського Союзу.
my country, Slovakia and Poland and others, Hungary, were trying to join the European Union.
До речі, за кілька днів, 1 травня, виповнюється 20 років з моменту нашого вступу до ЄС у 2004 році.
In fact, in a few days, on 1st of May, is the 20th anniversary of our entry into the EU in 2004.
І цьому також передувало багато протекціоністських викликів і почуттів з боку старих країн-членів.
And this was also preceded by a lot of protectionist instincts and
Вони турбувалися про далекобійників, їх непокоїли, вірите чи ні, польські сантехніки. Було відчуття, що ринок ЄС буде розбалансовано багатьма меншими країнами, хоча та ж Польща – це велика країна.
feelings among the older member states. They were worried about truckers, they were worried about, believe it or not, Polish plumbers, and
Отже, це те, що буде особливістю всього процесу вступу. Доведеться вносити корективи. Україна – велика країна.
there were a lot of feeling that the market in the EU will be disbalanced by there many smaller countries, but Poland was a big one.
Вона має конкурентоспроможну промисловість і сільське господарство. Безумовно, є конкурентоспроможною галуззю. І тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, Євросоюз в односторонньому порядку відкрив свій ринок без будь-яких обмежень для української продукції.
So this is something that's going to be a feature of the entire accession process. There will have to be adjustments.
І тепер, коли це потрібно було продовжити вже на третій рік, протекціоністські настрої або відчуття того, що потрібно захистити місцеві громади, місцевих фермерів, стали частиною гри.
Ukraine is a sizable country. It has competitive industries. Agriculture is certainly a competitive
Проте, незважаючи на це, зараз існує угода.
terrain, and
23 квітня вона була прийнята в Європейському парламенті про збереження ринку відкритим із деякими обмеженнями.
therefore, when the full-scale invasion started, the EU unilaterally opened its market without any limitation to Ukrainian produce.
Існують обмеження на 6 різних видів товарів і встановлено контрольний період у 2,5 роки, тобто 2023, 2022 і половина 2021 року, щоб виміряти обсяги, після яких спрацьовують захисні механізми.
And now when this needed to be extended for a third year already, these protectionists or the feeling that there needs to be protection for local communities, local farmers, became part of the game.
Тож я вважаю, що це збалансований результат. Він все ще зберігає ринок відкритим, але є певні захисні механізми, які країни можуть застосовувати, якщо буде доведено реальний вплив на місцеву сільськогосподарську галузь.
But despite that, there is now an
Вибори до Європейського парламенту вже не за горами, мають відбутися на початку червня. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, нещодавно заявляла, що Європейський Союз має дати бій друзям Путіна як правим, так і лівим. Чого очікуєте від виборів і яке значення це матиме для України?
Look, there is no question that there is going to be participation of fringe parties, whether on the left or far left or far right in the European Parliament.
Дивіться, про те, що у Європарламенті будуть представлені маргінальні партії, чи то лівих, чи то крайніх лівих, чи то крайніх правих спрямувань, не йдеться.
I also by opinion polls, it still looks that the huge center will hold.
Судячи з опитувань громадської думки, я все ще бачу, що утримається величезний центр, а це консерватори, ліберали і соціалісти.
Which is the conservatives, the liberals, the socialists.
Можливо, відбудуться певні зміни у владних структурах, але я не очікую значних змін у ставленні до та у підтримці України.
There may be some changes in the power structures, but I do not expect major, major shifts in the posture and support to Ukraine.
Я очікую радше змін у деяких, можливо, внутрішніх питаннях щодо зеленої угоди, приміром, та інших. Я не очікую серйозних змін у ставленні до України.
I expect rather changes in some.
Сподіваюся, я не помиляюся.
Nice to hear that. As far as you are... Пані посол, і оскільки вашою рідною країною є Словаччина, то я маю запитання, яке стосується Словаччини, нашої сусідньої країни. Нещодавно у Словаччині зібрали 2 мільйони євро для України, незважаючи на позицію уряду. Чи означає це, що позиція уряду не повною мірою відбиває позицію суспільства в Словаччині?
Well, Slovakia belongs to a huge number of other countries around the world that is fairly polarized.
Словаччина належить до величезної спільноти тих країн світу, які є досить поляризованими. У цьому немає жодних сумнівів, і це також було видно після нещодавніх президентських і парламентських виборів.
There's no question, and that was also seen from the recent presidential and parliamentary elections.
Однак я дивлюся на краундфандингову кампанію з іншої перспективи.
But I look at the
І, до речі, там уже не 2 мільйони, а 3 мільйони 750 тисяч.
crowdfunding
More, even more.
so almost 4 million and almost 60,000 people participated, which in a country of 5 million is quite sizable.
Майже 4 мільйони. І майже 60 тисяч людей взяли участь, що для 5-мільйонної країни є досить значним показником.
So I'm very, very proud of my compatriots.
Тому я дуже пишаюся своїми співвітчизниками і по-іншому дивлюся на цю кампанію.
And I look at the campaign differently.
Це справжня солідарність і справжня допомога сусідній країні, яка її потребує.
It's
І це дивовижно, що у досить пацифістській країні, якою традиційно є Словаччина, є такий відгук і бажання допомогти з боєприпасами.
true solidarity and true help of neighboring country in need.
Я думаю, це багато про що говорить.
And it's actually quite extraordinary that in a fairly pacifist country that Slovakia has traditionally been, there is such an outpour and desire to help with ammunition.
Як я вже казала, я пишаюся цим, і я думаю, що це питання стало основним мотиватором, тому що уряд надає підтримку, незважаючи на риторику. Він підтримує Україну в усіх дискусіях з ЄС. Вже відбулося дві зустрічі урядів обох країн.
I mean, I think that says a lot.
Одна в Ужгороді, одна в Міхаловце.
As I said, it makes me proud.
Узгоджено конкретні проєкти.
And
Конкретно до приєднання до Чехії в питанні придбання боєприпасів для України уряд офіційно не приєднався, але люди сказали, що вони хочуть це зробити.
I think this has been the main motivator, because the government is support, despite a number of the rhetoric, is supportive of of
І знову ж, для пацифістської країни такий приклад низової організації є досить несподіваним і вражаючим.
Ukraine in all the EU debates. The two governments have already had two meetings, one in Uzhhorod, one.
І тому втретє про це скажу. Це викликає у мене гордість.
Your Excellency, thank you very much for visiting Ukrainian Public Radio, and thank you as a representative of European Union for support which European Union gives for Ukraine in these crucial times. Thank you very much.
Thank you very much. Дуже дякую.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо, і ми щойно спілкувалися із пані послом Європейського Союзу в Україні Катаріною Матерновою.